Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю я відео із поїздки. Ми з Вікуською лишили всіх вдома і дві чурнули по справах. У мене є деякі справи, мені е, треба дещо купити. Вікторія поїхала зі мною за компанію, вона теж хоче собі дещо купити. Ми не купили їй минулих разів, як перед школою одягалися, не купили їй ніякої олімпійки, бо не могли вибрати, не було чогось такого підходящого. Сьогодні хочемо <laughs> вибрати, може буде щось. Ну і їй ще потрібне якесь платічко купити в неї, там теж дев'ятий клас, фотосесія, хоча це не така основна, не основне завдання, але все ж таки дивимося щось підходяще для неї. І хочу сказати наперед, що, на жаль, ми нічого так і не підібрали. Вікуся переміряла велику кількість плать, вони а, хочуть робити фотосесію з дівчатками і хлопчиками в честь закінчення дев'ятого класу, але це все на протязі навчального року, і там є така умова, діти вибрали для себе дрес-код від бежевого до коричневого кольору має бути одяг. Купляти щось таке офіційно не треба, там нема такої умови, але в нас взагалі нічого немає такого підходящого, ні коричневого, ні бежевого, тому вирішили купити їй якесь платічко. З усього мені ось це, що вона зараз приміряє, сподобалося було найбільше, але ми його не купили, бо вона його просто не захотіла. І так ми ходили з Вікусею, купляли, вибирали і практично нічого не купили, не вибрали. Єдине, що я купила борошно, бо я його завжди купляю так, або мішок, або два, щоб було, оскільки я і випічки роблю багато, і, і взагалі вареники, пельмені, чебуреки – це все з борошна. Е, трошки продуктів. От макаронні такі вироби у нас, ходові шпагеті і взагалі макарони. Купила рис, п'ять пачок рису. Я купляю такий пропарений, він, ну, принаймні для голубців, для того всього мені найсмачніший. Е, і для каші теж, хоча він такий твердуватий, але найсмачніший. Е, сіль йодована і гречана крупа. Все, більше нічого такого не купляли. Там помідори, е, сливи. І що ще забрала я? Так, е, це завіси дверні.
І серцевини, бо ми тоді, коли все купували, то не було таких чорних, а нам треба було чорні. І то не всі я забрала. Нам треба було сім, а забрала я тільки чотири. Ще треба три дозамовити і забрати. А оті завіси на двері, такі метелики, то забрала всі. Їх є чотирнадцять штук. І так, навіть якщо знову говорити за ціни, то такий невеличкий пакетик майже дві тисячі гривень, тисячу вісімсот з чимось. Тут є сім упаковок завіс по дві в упаковці і чотири упаковочки з серцевинами. Ось так. А Вікуська з того всього, що міряла, вибирала, щось підходящого, нічого для себе такого не знайшла. Єдине, що знайшла, так це ось таку олімпієчку. Вони кажуть, що це худі, там не знаю ще, як називають зараз такими новомодними словами. Для мене це є просто олімпійка. І так, і, і так далі я її називаю. Ось така. І все, більше нічого. Ну, за виключенням, там, що я ще купувала дітям цукерки, хліб, і вже того я навіть і не знімала. М'ясне дещо докуповувала. А так, більше нічого ми із поїздки не привезли.
Один день у дорозі, а наступний цілий день практично на кухні. З мене наступний день має бути теж весь такий, що я буду відсутня вдома. Мені треба приготувати дітям щось їсти таке, щоб діти могли брати собі і не треба було їх там припрошувати, щоб вони то їли. Тому сьогодні дуже багато готую. От, як бачите, я готую зараз начинку для пиріжків. Там в мене є кисломолочний сир, твердий сир, який я натерла. Я туди вичавила часничок, підсолила, все перемішала. У мене вже викисло тісто, я його приготувала так, як завжди готую для булочків, для пиріжків. Я вже багато разів рецепти знімала і зараз вже навіть не знімала, як його причиняю. Ем, розкатую, вирізаю і даю дуже багато всередину начинки. Тому що ось саме така сирна начинка, вона так при випічці, як всередині якби розчинялася, всередині утворюється пустота, але такі пиріжки все одно є дуже-дуже смачними. Ну, принаймні, в мене діти їх дуже люблять. Хоча там є нюанси, може десь по шві розійтися і може трошки витекти того сиру, але в принципі воно дуже якоїсь великої такої ролі не відіграє. Ну, принаймні для мене. Все одно пиріжки такі залишаються дуже смачними і навіть смачніші, для дітей, ніж з солодкою начинкою. Хоча, можливо, це вже просто із солодкою начинкою вони їм приїлися, а ось такі сирні я готую рідше, і тому вони для них є смачніші. Трошки вони ще підкисають просто на пляшці, потім я їх змащую яйцем, збитим із молоком, і відправляю в духовку десь хвилин на двадцять-двадцять п'ять при сто вісімдесят градусів. Поки випікаються, я хочу приготувати тісто для чебуреків, відміряла борошно, дала сіль, додаю олію, поставила кипятити водичку, вона вже пі-, закипає, я виливаю олію, гарно все перемішую, потім вливаю окріп. Максимально швиденько стараюся перемішати все з борошном, щоб тісто заварилося, запарилося, тоді додаю алкоголь. В моєму випадку це був е, коньяк, бо іншого в мене нічого не було, а так є відкрита пляшка коньяку, і воно вже там використовую час від часу до чогось такого. Наприклад, зараз до чебуреків тісто замісила, в поліетиленовий пакет поклала, і воно має трошки відпочити. Тим часом готую начинку. Начинка у мене проста, курячий фарш, туди одну велику цибулину, один великий зубчик або два малі зубчики часнику, вичавлюю сіль, перець, можна ще сушеного часничку трошки додати, і я дала трошки меленого лаврового листка. Гарненько все перемішую, а потім додаю холодної води. Додаю спочатку трошки, вимішую, дивлюся на консистенцію і потім ще можна трошки додати. Начинку можна ставити у холодильник, щоб вона постояла. Я ж не ставила в холодильник, зазвичай ставлю, а зараз не ставила і ділю, починаю ділити собі тісто на чебуреки. Розділяю на дві частини і з кожної з такої частини ще має вийти дванадцять маленьких чебуречків. Так як я робила подвійну порцію, зазвичай з однієї порції виходить дванадцять штук, я робила на дві, в мене вийшло двадцять чотири штуки чебуреків. Ось так гарненько все, що нарізала, я округляю і ставлю в поліетиленовий пакет, оскільки заварне тісто, чи для вареників, чи для е, чебуреків, воно завітрюється дуже сильно, і тому його бажано тримати у пакеті. Розкатала таку овальну формочку, поклала фаршу, виделкою заліпила чебурек і все. І так, принаймні, я готую, щоб наготувати їх багато, і тоді вже можна приступати до випічки, а там вже е, доготовлювати, доліплювати вже по ходу.
Ну, ну, не так, щоб зразу всіх, бо вони навіть в мене не помістяться тут, як бачите. Бо я тут наліпила чебуреків, а тут ще хочу готувати і печінковий паштет, і крем-суп із кабачка, і я тут всього собі наскладала. В каструльці я буду готувати крем-суп, тут в сковорідці буду готувати печінку для паштету, тому і там, і там смажу цибульку, і туди, і туди я буду додавати моркву. Тут тільки моркву поклала, перемішала, зразу відправляю туди печінку. Можна прикрити і нехай вона собі тушкується. Поставила першу партію чебуреків, тоді підсолюю печінку і прикриваю кришкою, нехай тушкується. Паралельно займаюся супом. Підсмажена цибулька, морква, туди я нарізаю картоплю, зразу додаю трошки водички, тоді додаю пів кабачка. У мене це був такий зелений цукіні, не дуже великий, середнього розміру. Я його розділила по половинці, потім ще по половинці і е, використала, порізала. І додаю один помідор. Можна додавати, можна не додавати. Щось мені захотілося такого із кислинкою. Шкірку я не знімала, просто помила, порізала та й все. Заливаю все водою, прикриваю кришкою і нехай тушкується. Тим часом я займаюся смажкою чебуреків, їх тут чималенька кількість, і їх треба всіх посмажити. Як приготувалася печінка, буду готувати печінковий паштет. Печінки небагато, я небагато готувала, там приблизно чотириста п'ятдесят грам печінки, двісті грам масла, я його зразу ставлю до гарячої, дві десь великі морквини і дві цибулини. А може й десь так півтори, бо я три, якщо чесно казати, три різала великі, то десь півтори цибулини. Я гарненько все перебиваю блендером і все. І так само і з супом пюре. Теж все гарненько перебиваю блендером, додаю ще вершкового масла зовсім небагато, і такий суп є готовий. До нього можна сушити сухарики, але зараз взагалі нічого сушити не буду. Тут є багато і пиріжків, і чебуреків, і такий суп теж дуже добре підходить, доповнює а, такі вироби мучні, і зовсім не треба там нічого іншого. І ось такий результат у мене вийшов. Як бачите, в мене і пиріжки готові, крем-суп вже є готовий, паштет готовий. А, також Вікуся ще приготувала желе, я його не готувала, залила там три пачки різних смаків.
Гора чебуреків і гора пиріжків. Щоправда, пиріжків було більше. Ось такої консистенції я робила суп. Не густий, хотілося чогось такого ріденького взагалі. А, паштет зараз він є ще ріденький, але потім його поставиться в холодильник, то він застине, буде якраз такий, як треба намазувати на хлібчик. І так, як я казала за пиріжки, бачите, всередині робиться пустота, таке враження, що там начинки немає. Але а, пиріжки є дуже-дуже смачними. Чебуреки теж, якраз таки, який ото я вибрала, він був не такий соковитий, але е, попередні були дуже такими соковитими, ну і, відповідно, смачними. Півдня на кухні і гора смачної їжі, але зато буде вільний день від готування, а думаю, що і два. Ось так, на такій смачній ноті я буду з вами прощатися. Маю велику надію, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все в нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!